Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступну доробочку. Косарка для міні-трактора з мотоблока. Ось такий трактор. На Кам'янець-Подільський робимо. Трошки затрималися з його роботою. Вже трьохточка стоїть. Ну, от, ручний підйом, лопата отвал для снігу, вже снігу валив, а ми трошки затрималися. Ось так ми модернізуємо косарку. Спереді зроблений підйомний механізм спеціальний. Що по косарці ще під низ ставимо, під диски ставимо такі опорні лижі. Десь по когось побачив, побачив, взяли просто лопати, одрізали тут, де черенок вставляється. І отак приварили їх, уварили. Що ще ми робимо? Хлопці працюють, і треба працювати. Ставимо ось такі масльоночки для того, щоб можна було змащувати це є, редуктора. Ось такі вони з усіх сторін стоять. Тут уже знизу стоїть масльоночка, і ось тут зверху стоїть теж масльоночка. Ось таке кріплення двойне, щоб воно нікуди не дівалося. І ось таким чином ми модернізуємо косарку.